Форсунки Hana дві тисячі два Rail чотири циліндра. Форсунки Hana встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних чотирьохциліндрових автомобілях. Рейка форсунок Hana дві тисячі два Rail забезпечує високу продуктивність і точно дозує подачу газу в будь-якому діапазоні та за будь-яких умов роботи двигуна. Форсунки Hana дві тисячі два червоні можуть бути встановлені на автомобілі з двигунами потужністю до ста п'ятдесяти шести кінських сил. Одна форсунка забезпечує потужність від двадцяти шести до тридцяти дев'яти кінських сил на циліндр. Hana дві тисячі два Rail виконано в пластиковому корпусі. Основною відмінністю є їх ремонтопридатність з наявністю ремкомплектів. Швидкісні форсунки, опір один і дев'ять Ома. Електромагнітна катушка з роз'ємом тип Valtek. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр дванадцять міліметрів. Вихід через жиклери під рукав діаметр шість міліметрів. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.